Мої вітання! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме грудня. Про події у місті дня, що минає, дивіться у випуску новин. Наразі коротко про головне. У міській раді провели останнє в цьому році засідання сесії. У міському театрі Дніпродзержинський голова Станіслав Сафронов запалив новорічну ялинку, а в дитячому притулку здійснилися мрії дітей. У бібліотеці пройшла церемонія нагородження соціальних партнерів «Преміум-партнер бібліотеки». А двадцять сьомого грудня відбулося останнє у цьому році сесійне засідання міської ради, яке стало гарною нагодою для представників депутатського корпусу зустрітися та підбити підсумки року, що минає. Про те, які плани намічені ще на початку року вдалося втілити у життя, а що довелося перенести на наступний рік, вже готові розповісти наші кореспонденти.
Розпочали сорок четверту сесію міської ради з привітань та нагород. Адже рівно сімдесят п'ять років тому у колишньому Радянському Союзі було прийнято рішення про присвоєння звання Герой соціалістичної праці. На сьогодні у Дніпродзержинську мешкає три людини, які були удостоєні цього високого звання. Тож з нагоди свята цих видатних городян привітали почесними грамотами та цінними подарунками.
Дійсно, віддаємо сердечно ті всі душевні вітання сімдесят п'ятої річниці. І напередодні Нового року бажаємо нашим героям іще довгих років життя, могутнього здоров'я. І побільше воно було ще з нами і були добрим прикладом для підростаючих поколінь, прикладом виховання патріотизму, професійності, щирості.
За словами Станіслава Сафронова, останнє в цьому році сесійне засідання по праву можна назвати визначним, адже підбиваються підсумки роботи всієї команди та аналізуються усі плани, які вдалося втілити у життя.
Я думаю, що ми рік завершили непогано. Є дещо, деякі питання, котрі ми не зуміли допрацювати за різних причин, за загальних кризових питань, за деяких питань, котрі торкнулися нашої держави, пов'язаних з кризами і в Європі. І це дійсно, це економіка, вона Окремо, одноособно не може працювати. Вона все одно пов'язана корпоративно і в якомусь вигляді це торкалось і нашого міста, і нашої Дніпропетровщини. Тому і деякі питання ми не встигли і не змозі були довирішити, але ж бажали їх вирішити.
Та все ж таки основні напрямки роботи, які були заплановані на поточний рік, вдалося реалізувати майже на сто відсотків. Особливо це стосується соціальної політики міста.
Ми стовідсотково виплатили заробітну плату бюджетним установам. Ми стовідсотково виплатили всі, все за спожиту, за спожиті енергоносії. Ми забезпечили, виплатили практично всі пільги пільговим, пільговим категоріям. Ми зуміли підготуватися достойно до святкування нового, нового року.
Зокрема, кілька днів тому міська влада урочисто відкрила головну ялинку Дніпродзержинська. Відбулися святкові новорічні заходи для малечі. Тож Станіслав Сафронов подякував усім представникам депутатського корпусу за командну роботу та плідну працю, спрямовану на користь рідного міста.
В нашому місті присутня спокійність і в незалежності від всіляких політичних інтриг і всяких спроб і дій з боку опозиційних сил. І, і я думаю, що ми бачимо, що у нас немає ніяких заворушень таких, котрі торкнулися би, там сказати, житті, забезпечення життєдіяльності міста.
Наприкінці засідання депутати висловили спільне бажання у наступному році ще активніше працювати над створенням сприятливих умов життя для всієї громади міста та реалізувати усі намічені напрямки роботи.
У грудні виповнюється сімдесят п'ять років з того часу, як заснували вище трудове звання в ес ер ес ер Герой соціалістичної праці. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по дев'яносто перший рік кожен міг отримати це звання за видатні трудові успіхи. З лав колективу Дніпровського меткомбінату імені Дзержинського за роки існування вийшло вісім героїв соцпраці. двадцять шостого грудня в Народному музеї Дзержинки вшановували тих, хто своїм трудом прославив рідне підприємство.
Дзержинка завжди славилася своїми кадрами. Серед героїв соцпраці відомі доменщики та колишній директор заводу Григорій Орєшкін, що в п'ятдесяті роки пройшов шлях від начальника доменного цеху до керівника підприємства. Та, на жаль, час не жаліє нікого, і серед живих сьогодні залишилося двоє. Це Іван Чернецький. Свій трудовий шлях він розпочав у тисяча дев'ятсот сорок третьому році учнем ремісничного училища. Ще будучи учнем групи сталеварів, він працював другим підручним на Мартенівській печі номер п'ять. У шістдесяті роки гідно представляв Дзержинку у Верховній Раді ес ер ес ер. Ще один герой соцпраці – Сергій Гладкий, відомий горновий сьомої легендарної домени. А починав хлопчиськом першої печі, від якої і почалася історія Дзержинки ще у дореволюційні часи. Також серед тих, кого вшановували на меткомбінаті, була присутня Тамара Зоріченко, яка працювала у Дзержинбуді і будувала житлові будинки для металургів та виробничі об'єкти на Д М К Д. Серед них сьому доменну піч та конверторний цех.
Каждый из них Начинал в юности, где-то пятнадцати-четырнадцатилетним трудиться, и э, после пенсии, после выхода на пенсию они еще проработали десять, Тамара Федоровна, лет, Гладкий, по-моему, пятнадцать лет еще сверх пенсионного возраста, потому что действительно они не могли расстаться с заводом, они не расстаются и, и теперь.
В організації заходу взяли участь управління соціальної політики, відділ молоді та Народний музей. У залі зібралося чимало людей – працівники медкомбінату, Рада молоді та учні Д В П У. Підготовлено концертну програму за участю творчих колективів профтехучилища та заслуженої капели П К С Ц «Дзержинка». На адресу героїв соцпраці пролунало чимало теплих слів і від профспілкового комітету, і від дирекції, від самої молоді та учнів вищого профтехучилища, які будуть майбутніми металургами. Та й самим героям було що згадати.
Нелегкая профессия. Ну, эти самые тяжелые дни, которые ты работаешь рядом с людьми, это самое дорогое время для любого, для любого из нас.
Мы соревновались с Криворожским металлургическим заводом. В этом была задача правительства, в этом задача была нашего всего государства, в том, чтобы поднять уровень рабочего класса, всех инженерно-технических работников на уровень тот, который мог бы потянуть, вытянуть нашу страну на самые высокие рубежи. И, конечно, мы достигали.
Получила орден Ленина и Золотую звезду. И я всю дорогу сотрудничала и с Д М К. Молодежи скажу, мы тогда жили очень тяжело, но мы были дружные. Вот запомните это. Помогали друг другу.
Заключним моментом став виступ заслуженої капели бандуристів П К С Ц «Дзержинка», які своєю творчою діяльністю доказали, що життя на пенсії може бути таким же активним та плідним. Також силами працівників Народного музею влаштовано виставку, де детально розповідається про всіх видатних працівників медкомбінату. Тут розміщені фото та матеріали з газет та журналів, авторські свідоцтва новаторських винаходів. Розповідається про Макара Слайковського, першого героя праці, ще до того, як було започатковано звання соцпраці та багато чого іншого.
В оформлении этого зала вы видите, что герои у нас присутствуют. Но мы хотели их показать вот именно в каких-то не просто портретные снимки, а какие-то, может быть, рабочие моменты, вот моменты награждения их.
За словами Лариси Ключ, працівника Народного музею, цей захід спрямований на те, щоб зберегти спадкоємність поколінь. Також приказом по підприємству за підписом генерального директора Максима Завгороднього та голови профспілкового комітету Миколи Колючого кожному з героїв соціалістичної праці видано по півтори тисячі гривень.
Новий рік – улюблене свято, на яке з нетерпінням очікують дорослі і малі. Адже це купа подарунків і смаколиків, карнавальні костюми, веселощі та різні гуляння. Запаливши головну ялинку міста на площі Дзержинського, міські гуляння перемістилися до академічного театру імені Лесі Українки, де мер Дніпродзержинська Станіслав Сафронов особисто запалив ялинку для малечі міста. Урочисте новорічне свято традиційно відбулося на високому рівні. Дід Мороз, Снігуронька та символ дві тисячі чотирнадцятого року кінь розважали дітей іграми, танцями та співами.
Невід'ємною частиною дитячих новорічних спектаклів є солодкі подарунки, які у холі театру отримали усі без виключення дітлахи. Спробувавши цукерки, діти підготувалися до розваг. Актори театру розіграли сцену прощання минаючого року змійки та передали керування наступаючому року коня. За сценарієм прибуття Діда Мороза під зривом, але вихід є. Дітям необхідно було виконати ряд завдань, після чого головний дід свята таки добрався до театру з повним мішком подарунків. Але для того, щоб їх отримати, необхідно розповісти дідові вірша або заспівати пісеньку. Звичайно ж, про Новий рік. Бажаючих поспілкуватися з Дідом Морозом було дуже багато.
Новогоднее сегодня настроение. Нам зима читает вслух стихотворение. Народился Новый год, запустился стрелоход. Мы живем с тобой в веках и мгновения. Новый год на носу, Дед Мороз идет в лесу. Он подарки нам несет, поздравлять скорее идет. Тихо, тихо, сказку напевая, проплывает в сумерках зима, теплым одеялом укрывая землю и деревья и дома.
А я найбільше хочу зробити так, щоб діти завжди були щасливими у всьому, всьому світі, щоб ні біди, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожен день до кожного приходив, як весна.
Біле платічко у мене, а ялинонька зелена, але іграшки на ній, то сьогодні рік новий.
Мы встречаем праздник, елку наряжаем, вешаем игрушки, шарики, хлопушки. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки Принесет.
Заслухавши співи та вірші, на сцену піднявся міський голова Станіслав Сафронов. Він побажав дітям завжди бути активними, веселими та життєрадісними, а в свою чергу пообіцяв робити для цього усе можливе.
Хочу ще раз привітати з Новим роком, Різдвом Христовим, з усіма святами і побажати, щоб ви були щасливими, радісними і впевненими, що ми будемо жити в заможній, щасливій, світлій державі і будемо покращувати наш, наше рідне місто Дніпродзержинськ.
Після привітань, вигукуючи усім залом, запалили новорічну красуню ялинку. Продовженням святкування стала новорічна вистава «Червоненька квіточка», яку підготували для юного глядача актори Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Вони не чарівники, тільки вчаться. двадцять шостого грудня до міського дитячого притулку завітали депутати міської ради, члени фракції партії регіонів з благородною місією здійснити найпотаємніші бажання місцевих дітлахів. Розпочалася ця історія ще чотири роки тому, коли депутати вирішили взяти заклад під опіку. Тепер допомагають йому, а подарунками та вітаннями в День Святого Миколая та під Новий рік взагалі стали доброю традицією. Щороку бажання дітей різні. Серед цьогорічних такі оригінальні, як зимове взуття та косметика, малеча мріє про сучасні іграшки, старші в більшості просять модні гаджети. Як здійснюються мрії, бачила Анастасія Васильєва.
Це Яна, їй шістнадцять років. У притулку вона разом з рідним братом. Одне з найбільших бажань дітей здійсниться, щойно наступить новий рік. Її мати видужала після операції, тож вони повернуться додому. У Діда Мороза дівчина попросила зимові чоботи.
На плоской подошве, ну, чтобы были средние, средней длины. Не, у меня сейчас есть, но они на каблуках, они неудобно. Потому что ноги устают, и ноги потом болят.
Для Яни, як, власне, і для її рідного брата Антона, Новий рік – це пора, коли здійснюються мрії, а також початок нового етапу в житті. Хлопець, на відміну від Яни, у Діда Мороза попросив мобільний телефон і запевнив, що заради цього цілий рік поводив себе чемно.
Ну, я написал телефон, потому что я хочу общаться с друзьями, там, с мамой, с папой и все, со всеми остальными. Э, Nokia икс два ноль два. Ну, карта памяти, двухсим-карта. Все такое. Ну, интернет можно в интернете сидеть.
Прихід депутатів для дітей завжди свято. У притулку їх називають казкарями та чарівниками. Для них самих же це можливість хоч на короткий час, але зробити малечу щасливою.
Мы видим э, кусочек этого счастья, подарки и светлые глаза и улыбки.
На Новый год, на Рождество. Вот эм, пусть дети, те, которые нуждаются в этом, пусть они порадуются вместе с нами, а мы вместе с ними.
Хочется подарить всем детям частичку тепла, частичку заботы. И, конечно, очень приятно, что э, фракция регионов э, Украины в городском совете, все депутаты остаются неравнодушными к этому. И все желания, абсолютно все желания детей, которые они э, пишут на своих снежинках, мы выполняем. Это очень здорово, и я считаю, что э, все инициативы нашего президента и нашего правительства о том, что дети – это наше будущее, будущее Украины, э, все наши депутаты также поддерживают.
Після вітальних слів розпочалася урочиста церемонія вручення подарунків. Найменші отримували іграшки – дівчата візки, ляльок та м'які іграшки, хлопці – машини та літаки. Більш старші діти отримали від гостей ем пе три плеєри, мобільні телефони, взуття, фени та косметику, як юна красуня Катя.
Косметики, карандаш, э, ну, в общем, все то, что я мечтала, в общем, ватки, тушь, чтобы я красилась, была красивой. Спасибо там большое тоже за подарки, в общем, за все. Ну и с Новым годом!
Такі бажані та довгоочікувані зимові чоботи отримала і Яна. Дівчина їх одразу одягнула та все роздивлялася. Тепер прогулянки стануть вдвічі приємнішими.
Мечта моя сбылась, я получила сапоги, они мне понравились, красивые, удобные и, самое главное, теплые, чтобы было тепло. Спасибо огромное всем. И тех, кто как бы, ну, купил, тех, кто, ну, вообще спасибо всем.
Щасливі та вдячні діти навипередки хотіли прочитати гостям вірші та заспівати пісні. Та особливого концерту не вийшло, адже нетерпляча малеча якнайшвидше намагалася розпакувати та випробувати всі свої подарунки. На прощання діти подарували своїм чарівникам невеликі презенти у вигляді коників, зроблених власними руками.
Хочется всех поздравить с наступающими новогодними праздниками, с Рождеством Христовым, пожелать всем огромного счастья, э, тепла, уюта дома, э, чтобы все мечты сбывались, так как они сегодня сбылись у наших детей.
Чтобы счастья, здоровья, чтобы все не болели и очень-очень много счастья.
Хорошего здоровья, чтобы никто не болел, чтобы все дружили, не ссорились. Да, и семьи, чтобы у детей, чтобы были мамы, папы.
В останній тиждень нового року в усіх навчальних закладах міста проходять святкові заходи, присвячені Новому року. Кожна школа та дитячий садок, звичайно, мають свої традиції та особливості святкування Нового року та Різдва Христового. Так, у загальноосвітній школі номер шість відбулася новорічна вистава та поздоровлення від опікунів цієї школи. Про святкування та емоції малюків далі у нашому сюжеті.
Новий рік – одне з головних свят, на яке з нетерпінням чекає як малеча, так і дорослі. І дочекалися. В середню школу номер шість нарешті завітав Дід Мороз та Снігуронька. Радощам та емоціям не було меж. Для діток перших-четвертих класів та гостей свята з дитячого садка номер п'ятнадцять та депутатів міської ради учні старших класів показали святкову новорічну виставу, якою маленькі дітлахи були дуже вражені. Традиційно під вигуки хлоп'яток та дівчаток «Ялинка запалися», новорічна красуня засяяла вогнями. Привітала з Новим роком батьків та їх дітей і директор цього закладу.
Я хочу поздравить всех, и наших учеников, и наших родителей, и наш коллектив, и всех жителей горо- города с наступающим Новым Новым годом. Я надеюсь, что этот год будет, принесет позитив, что у нас в семьях будет спокойно, будет равновесие, и мы будем все счастливы и здоровы.
Щасливі посмішки від побаченого були на кожному обличчі. В свою чергу маленькі казкові персонажі не залишились осторонь, показуючи свої таланти, читаючи Діду Морозу вірші, співали пісні та водили новорічні хороводи.
Вот приходит Новый год, это праздник без хлопот, вот который нам идет, нам подарит только счастье, прочь кошмары и ненастье. Мы весной его не встретим, он и летом не придет, но зимой к веселым детям он приходит каждый год.
Привітати малечу прийшли й депутати міської ради, які опікуються школою. За словами Андрія Хитрова, вже понад чотири роки вони відвідують усі дитячі свята і не з порожніми руками. Так і цього разу. Солодощі, подарунки та увага – все це приносить радість маленьким школярам, а для дорослих це головна нагорода. Жодна дитина не залишилась без подарунків та уваги. Першокласники отримали запрошення до міського театру на святкову новорічну виставу.
Хотелось бы только радостных глаз, чтобы они побольше улыбались, чтобы жизнь приносила им хорошее настроение. Чтобы, ну, про школу, конечно, чтобы учились хорошо, чтобы слушались педагогов, родителей своих. И пусть у них все будет хорошо. И, конечно же, с Новым годом!
Традиційно новорічну красуню на Призаводській площі встановив Дніпровський меткомбінат. Та вперше за всі роки спільно з Заводським райвиконкомом відкрили новорічну ялинку вслід за міською. Районну ялинку відкрито і відтепер по всіх школах та закладах культури розпочнуться новорічні вистави та святкові ранки.
Біля центральної прохідної підприємства розпочалося святкове дійство. Це один з перших заходів, організованих дирекцією та профспілковим комітетом меткомбінату та творчими колективами П К С Ц «Дзержинка». І подібні заходи триватимуть аж до восьмого січня наступного року.
На открытие елки помимо работников комбината и их детей также приглашены дети малоимущих семей Заводского района. Здесь дети из интерната, дети-сироты, дети из семейных домов детского типа.
Як завжди, творчі колективи Дзержинки готуються до новорічних свят заздалегідь, завзято та з натхненням, щоб свята запам'яталися малечі надовго. Дід Мороз та Снігуронька прийшли на свято з подарунками та сувенірами для кожного учасника святкової ялинки. В першу чергу це дитяче свято, та й дорослих було чимало.
Тому, звичайно, Новий рік – це в першу чергу свято для дітей наших. І ми радіємо, коли бачимо їх усміхнені очі. І хочу всіх привітати з нагоди свята, і дорослих, і малечу. Тому ми дякуємо Дніпровському металургійному комбінату за таку гарну ялинку. Я думаю, вона буде теж гарною прикрасою в нашому місті і таким місцем для відпочинку з дітьми.
Головні гості новорічної ялинки Дід Мороз та Снігуронька заохочували дітвору. Ті, в свою чергу, наперебій розповідали вірші. Деякі співали так, що можна було б їм самим виступати перед публікою. Було весело та гамірно. Майже триста дітей витанцьовували під ялинкою. Були й такі, що пустилися витанцьовувати гопака. Новорічні свята найчарівніші для дітвори. Від них вони чекають солодощів та подарунків. І найвдячніша публіка – це саме діти.
Тут так весело, интересно. Играть с привидениями в ладушки. Как и каждый ребенок ждет подарков. Поздравляю всех с Новым годом!
Діти лишилися задоволеними та щасливими, і попереду на них чекає ще багато цікавого.
У кінці року міська центральна бібліотека імені Тараса Шевченка традиційно підбиває підсумки минаючого року. двадцять шостого грудня відбулася церемонія нагородження найактивніших соціальних партнерів «Преміум-партнер бібліотеки». На заході було багато друзів та партнерів. Завітала на урочистості і наша знімальна група.
Директор Центральної бібліотечної системи Дніпродзержинська Тетяна Герасюта називає дві тисячі тринадцятий рік успішним для бібліотеки, адже за цей рік відбулося чимало різнобічних заходів – засідання клубів, виставок, творчих зустрічей та майстер-класів. На базі одного з філіалів відкрили шостий безкоштовний інтернет-центр. Провідні спеціалісти бібліотеки завоювали призові місця у таких конкурсах, як «Сучасний бібліотекар», «Супербібліотекар» та «Піар бібліотеки». Все це стало можливим завдяки підтримці та взаємодії з постійними надійними партнерами, а саме з Центром культури та мистецтв «Златоуст», громадською організацією «Сім'я майбутнього», колективом медичного училища та училища професійної підготовки кадрів карно-виконавчої служби, просвітянським хором «Благовіст» та ще багато інших. Всі вони зібралися у холі бібліотеки для урочистого нагородження.
Единственный недостаток во всем этом – нам не хватает места. Нам очень мало места для того, чтобы э, принять всех желающих в стенах нашей библиотеки. Поэтому все, кто говорят э, или слухи о нашей смерти, преждевременно. Библиотека есть и будет, и никуда не надо двигаться, вот она и искать что-либо. Здесь мы на месте. Э, И всегда э, поможем.
А пока мы все вместе, мы непобедимы.
Сертифікат найактивнішого соціального преміум-партнера отримав і народний депутат Костянтин Гузенко.
У нас сложились хорошие дружественные связи с руководством би- библиотеки, особенно с Татьяной Ивановной, с, е- с ее прекрасным коллективом. Я, я, я здесь не гость, я здесь э, как свой.
Загалом було нагороджено десять преміум-партнерів. Організатори заходу постаралися, щоб гостям було цікаво та весело. Було підготовлено ряд виставок, а також присутніх розважав просвітницький хор «Благовіст».
У Дніпропетровській ДЮСШ номер десять проходив чемпіонат області серед шашкістів трьох вікових груп – молодь, кадети і юні надії. У найстаршій віковій групі перші місця зайняли наші земляки з ДЮСШ номер два – кандидат у майстри спорту Ольга Губарєва і Олександр Черненко. Цікаво, що серед юнаків велася така безкомпромісна боротьба, що для того, щоб дізнатися переможця, суддям довелося навіть провести додатковий бліц-турнір.
Підтвердила своє реноме переможниці серед кадеток кандидат у майстри спорту Тетяна Зайцева. Єдиною віковою групою, де дніпродзержинці опинилися за межею призерів, стала категорія юнаків-кадетів. Цікаво, що найбільша кількість шашкістів грали у групі «Юні надії» – двадцять дев'ять хлопчиків і п'ятнадцять дівчаток. З них тільки Дніпродзержинськ виставив на змагання відповідно дев'ятнадцять і одинадцять чоловік. Тут краще за всіх зіграла представниця КДЮСШ «Промінь» Олександра Романова, яка показала стовідсотковий результат. А також вихованець тренера Віталія Шкури з ДЮСШ номер три Данило Агарков. Треба відзначити прогрес у грі Данила, який зумів потіснити торішнього чемпіона на друге місце.
І наостанок, як завжди, про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, протягом суботи та неділі по місту буде хмарна погода. В суботу можливі опади у вигляді снігу. Зранку буде прохолодно від мінус одного до мінус двох градусів. Денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів вище нуля. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус двох. Вітер змінних напрямків до семи метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам плідних вихідних і не забудьте придбати новорічні подарунки, і нехай усі ваші мрії неодмінно здійсняться. Хай вам щастить!